Зручне, комфортне для спини та просте в регулюванні. Profim Xenon Net із регульованим підголівником. Висоту сидіння легко налаштувати одним рухом важеля для комфортного сидіння людини будь-якого зросту. Регулювання підлокітників по висоті забезпечує правильну опору рук та знімає напругу з плечей. Глибину сидіння можна підлаштувати під довжину стегон. Це покращує кровообіг і комфорт під час тривалої роботи. Спинка має 4 фіксовані положення, які можна плавно налаштувати під різними кутами для оптимального комфорту, забезпечуючи надійну підтримку попереку і зберігаючи правильне положення хребта протягом усього дня. Елегантна сітчаста спинка, вражаюче поєднання гнучкої рами з високоякісним дихаючим матеріалом, а графітовий з'єднувач доповнює стильний вигляд Xenon Net. Сидіння й спинка рухаються незалежно завдяки FreeFlex, зменшуючи тиск на хребет. Підголівник регулюється по висоті, підніміть або опустіть його до рівня потилиці. Кут нахилу можна зафіксувати під будь-яким зручним кутом для підтримки шиї та голови. Глибину спинки легко налаштувати. Плавно поверніть важіль, щоб отримати оптимальну підтримку попереку та індивідуальну посадку.